Квартиру у цьому будинку Мар'яна купила два місяці тому. Це був подарунок для матері. Те, що презент виявиться з душком, люди зрозуміли фактично одразу. Перша ніч у новому помешканні перетворилася для родини на справжнє жахіття.
Кров з горла, з носа, в мене, в мами.
Усе через різкий запах, який йде із сусідської квартири. Це помешкання, переконані люди, поволі їх вбиває.
Я сильно мучуся, я, мені висипка була, я на рвоти мене тягне.
Міцно зачинені вікна та двері не допомагають. Довелося ставити нові.
Поставили ми нові двері за того, що із-за сморіду, за мишей, щурів.
Сусідка, яка мешкає знизу, роками тягне додому сміття. Ці кадри Мар'яна відзняла на мобільний телефон, коли одного разу їй вдалося потрапити до жінки в гості.
Меблів немає в цієї людини, стільчика немає. Є тільки желізне ліжко без матрасу, там просто одяг отак купами накладений. Банки, е, ходить в туалет, вона в банку, в банки трьохлітрові.
До себе в квартиру 43-річна Тетяна більше нікого не впускає. Чому не прибирає і отруює життя своїм сусідам, жінка пояснювати відмовляється.
Я не хочу спілкуватися з вами. Ви що не розумієте чи ні мене?
Тетяна ніде не працює, живе сама. З рідних у жінки лише мама.
Я їй вже допомагаю там прибирати. Я хочу, щоб вона сама поприбирала. Вона прибирає, то там не було гарячої води.
Відколи Мар'яна придбала квартиру, змушена оббивати пороги міської ради. Але чиновники пояснюють, виселити неохайну сусідку чи відправити її на примусове лікування не дозволяє закон.
Ми маємо тимчасово куди відселити цю людину, відселити, я підкреслюю, для того, аби е, навести е, с- із санітарною службою, зробили всі санітарні очистки, таракани, миші, щурі.
Але Тетяна покидати свою квартиру навідріз відмовляється. Єдине, що змогли зробити чиновники, так це від'єднати її помешкання від газопостачання, аби жінка ненароком не наробила у будинку ще більшого лиха.